Так, колектив, всім привіт. Ну що, завантажив, як ви бачили, салко ось так. Ось, і будемо запускати процес. Кому цікаво, швиденько. Так, що у нас тут? В камері зараз 5. Ставимо 55 на обсушку. Тен. Конвекція. Поки без просушки, нехай набере трішки температуру. Потім включу вентилятор просушки. Трохи росте, вже 15. Завантаження загальне 18 кг. Тут трішки мого, ну, більше мого, якби, і 6 з копійками там замовлено. Ось так я позначив його ниточками, щоб знати, де чи є одразу, щоб не переплутати, що з ниточкою. Це тільки ось цей перев'язаний, то це також мій. А що знизу з ниточкою, то ну, чуже замовлене.
Тому замикаємо. І, напевно, я вентилятор просушки буду вмикати періодично. От зараз вона набере 55 градусів. Я включу, наприклад, 5 хвилин воно, ну, подує, да, і вимкну, 10 хвилин буде відпочивати. А взагалі потрібно замовити циклічний таймер, щоб він сам собі регулював, розетку його вставляєш і в нього виходить вентилятор. Налаштовуєш його, щоб він там, наприклад, 5 хвилин працює, 10 не працює, і так якби циклічно вімкнувся, на 5 хвилин вимкнувся на 10, опять вімкнувся, ну, чи 10, там 15, ну я вже настроїш, треба, я ще не пробував. А зараз все одно я тут якби ходжу, то так як вже похолодало, і, ну, холодне повітря, якби він затягує, то буду періодично вимикати. Так, вімкну, вимкну, вімкну, вимкну. Ось тому поки так. Тен і конвекція поки працює, набере 55 градусів всередині камери, зараз ще щуп принесу, ставлю в якийсь кусок сала, щоб орієнтуватись, там доведу до 70-71, напевно, всередині, щоб було. Ось, ну, вже по готовності. На протязі всіх етапів я на температуру не дивлюсь. Там просушка, прожарка з димом, це вже на етапі варки, щоб кінцева температура дійшла 71 градус всередині. Ось. Тому поки ніби тут усе. Так, і що ще я почав робити, то це просушувати тріску. Ось так у мене чисто вільхова тріска, у залізне деко таке набрав і в духовку, поки йде процес просушки в коптильні, там години 2, 2,5, плюс-мінус, да, я просушую ось цю тріску, тому що вона ніби і не мокра, але все одно зараз сиро. Та й коли не сиро, літом навіть, воно набагато краще. Воно і не тухне, не зависає, не стріляє, бо є таке, що в димогенераторі як стрельне, аж кришка злітає з нього. Це через те, що волога щепа. Ось, тому ось так просушую періодично, там помішую, приходжу. Десь на протязі 2 годин на мінімум виставляю духовку. Ось тут у мене показує 150 градусів типу. То, ну ось так, так набагато якби краще. І якщо щепа, волога може кислити, гірчити продукт. Ось, і горить краще, коли вона суха, і дим кращий, тому ось так просушую. Дійшла температура 55 всередині камери, включив вентилятор просушки. Зараз на 5 хвилин нехай щуп поставив всередину. Покажу, да? Там такий грубенький шматок вибрав. Ось. Всередину щуп, щоб орієнтуватися по температурі вже готовності. Напруга сьогодні взагалі 170, 180. Я не знаю, як це я маю. Трошки двері відкрив уже. <clears throat> Як це я маю сьогодні Відкоптитися, не знаю. Ну, але, напевно, процес буде йти довгенько, тому що напруга взагалі слабенька і погано, якби і камера набирає температуру, і коли вентилятор включив, то вже почала падати. Ну нічого, зараз я 5 хвилин попрацюю, я вимкну і в такому режимі 10 хвилин відпочиває, 5 хвилин працює, вентилятор буду працювати. А що робити? Ось тому. Тому ось так сушимо до сухої поверхності нашого продукту. На температуру уваги не звертаю. Проводимо просушку, потім буде прожарка з димом. Тому, я думаю, це 2,5 години займе процес обсушки як льоду. Ну, а там побачимо. Так, що у нас пройшло 2 години з моменту ввімкнення. Так, температура 55, трішки напруга підросла, то стало веселіще. Тому глянемо, що там. Як в нас ось видно, да? Я думаю, навіть візуально видно. Сухеньке. Ось, можливо, десь жирок якби виступає, ну але ж це ж сало. Так, якби, ну, сухеньке. Все. Ось це за рахунок того, що напруга трішки вирівнялась, стало 200-210, то пішов процес веселіше. Тому замикаємо. Вентилятор просушки вимикаємо. Його забираємо, так як будемо подавати зараз дим. Трішки тут темно з цієї сторони, ну нічого. Так, це є, це забрали. <clears throat> Тепер, що ми робимо? Тріску засипав, пів димогенератора, просушену попередньо, нагадую. Тепер будемо запалювати і виставляю я, так, тут виключено, температуру 85 градусів. Це при такій температурі зараз будемо подавати дим. Так, дим дали, відкрив двері навстіж, щоб трішки він витягувався. І подача повітря на димогенератор — це равлик на максимум. Зараз розгориться, як завжди. <clears throat> Двері відкрию, перший дим випустю і тоді прикрутю десь на відсотків 40, 50, 60, приблизно десь так, щоб і диміло гарно, ось, і не тухло. Ну, я думаю, розгорілося. Можна Так, десь прикрутимо. Перший димок випустимо. Ух, яка завіса. І все коптимо до появи гарного кольору, щоб подобався візуально. Це десь по часу до години. Орієнтовно. Хвилин 45, година, плюс-мінус, як дим буде лягати. Ну, десь так в мене виходить. Більше години я намагаюсь не подавати. Тому температура зараз, ну так, для інформації, 34. Тут уже почала рости. Все буде так проводитись обжарка з димом в районі години. Так, пройшла година подачі диму. Зараз відкриємо. Якщо нам колір подобається, то будемо глушити дим. Ось такий золотавий колір. Ще камера так не передає, звісно, але він прикольний. І це ще потрібно врахувати, що після пароварки, та як зараз будемо подавати пар, він ще потемніє. Тому цього, ну, з головою досить. Все, замикаємо і глушимо подачу диму. Так, все. Димогенератор забрали, води налили, подачу каплю виставили, щоб капала 2-3 каплі в секунду. Всі заглушки закриті. Ось в продукті зараз 59. Я думаю, йому зараз швиденько. Десь хвилин, напевно, 40, 30-40, ну побачимо. До 71 доведу. Це в мене стояло на курку. Ось так, 71 поставлю, щоб просигналізувало. І все, слідкуємо, щоб капля тепер капала, щоб був пар. І воно паром зараз швидко пройдеться. Тут так же само 85. Все залишилось.
Просто чекаємо, поки дойде до 71. Ну і слідкуємо за каплею. Ну і відразу проведемо таку поверхневу чистку димогенератора, що там залишилось, повитрусюємо, повишкрабуємо.
Ну, ось так. Поверхнево. Видно там, видно. Почистили, поки воно не застигло. Потім, як сильно забивається, то відкручуєш ось тут, якби прочищаєш цей хід. Ось, і можна зняти ось цю сіточку також. Але це рідко, так. Кожного разу поверхнево і, в принципі, нормально. 40 хвилин пройшло, датчик сигналізує, тому глушимо цю всю двіжуху. Ось, і нехай воно собі остигає. Зараз відкрию, ще глянемо, як воно після подачі пару виглядає. Ох, о, вже темніше стало. Ну і все, як на мене, краса. Тому глушим і нехай собі воно остигає.
Тому вийшов ось такий результат. Добре, що пов'язав одразу. Це чуже, а це своє. Ось, чужого було 6 з копійками кілограм, мого було 12, в загальному 18. Тому всім дякую за перегляд, кому було цікаво, можете поставити лайк. Ось такий вийшов результат. Всім до побачення.